Гаджети поряд, але скористатися зась. Авіакомпанія Turkish Airlines для пасажирів, які летять у Велику Британію та Сполучені Штати, запровадила нову послугу. Перш ніж пройти на борт літака, планшет чи ноутбук можна передати стюарту. Той запакує прилад у поліетиленовий пакет і покладе у спеціальну валізу. Під час польоту вона буде в екіпажу. Повернуть техніку вже після посадки на виході з лайнера. На такий крок перевізник пішов, щоб догодити пасажирам, які побоюються здавати техніку у багаж. Нагадаю, минулого тижня Сполучені Штати та Велика Британія запровадили заборону перевозити у салоні літака гаджети більші за смартфон. Новація стосується лише пасажирів із країн Близького Сходу і Туреччини. У такий спосіб сподіваються запобігти ймовірним терористичним актам.
Велика Британія і США практично намагаються маргіналізувати нас, і вони бачать у людях із кількох країн можливих підозрюваних.
Pratiklere böyle bir e, çabası içine giriyorlar ve insanları
Eee, mutlaka Türk Hava Yolları'nın, daha doğrusu İstanbul çıkışlı uçakların önünü keseceğini düşünüyorum.
Я думаю, що це зменшить число пасажирів, які літатимуть турецькими авіакомпаніями. Я маю на увазі трансферних пасажирів у Стамбулі, бо я знаю, що багато хто з країн Близького Сходу летить у США через Стамбул.
Çünkü özellikle Orta Doğu kaynaklı pek çok yolcunun İstanbul üzerinden uçtuğunu biliyorum Amerika'ya.
Я думаю, що вони віддадуть перевагу іншим перевізникам.